Здавна наші предки слов'яни свято берегли джерельну воду і всіляко облаштовували джерела, а ще вірили, аби задобрити богів води, слід кинути якусь коштовну річ у воду, і тоді будеш здоровий. Зараз вже загальновідомо, що саме джерельна вода має чималу енергетику і дає здоров'я людині. Наші сучасники, жителі села Стахорщина, свято пам'ятають традиції минулого і ось нещодавно облаштували криницю поблизу свого села.
Кожен хоча б раз в житті пив воду з джерела. За старих часів існувало повір'я, що напившись джерельної води, людина здатна почерпнути силу самої землі. Вірять в це жителі села Стахорщина та гості з Новгорода Сіверського. Вони зібрались біля лісового джерела на освячення.
Ми дуже хотіли відродити цю святу криницю, яка тече тут з незапам'ятних часів. Я дуже хотів би вас всіх просити, щоб не було це місце сплюндровано.
Приємно зазначити, що облаштуванням джерела опікувались пересічні громадяни, всіляко допомагали лісівникам та екологам, бо ж знали, що джерельну воду не зрівняти з колодязною.
Соцработник основную роль отыграл в этом, что было заинтересовано на то, чтобы облагородить эту криницу. Колодцы, можно сказать, что находятся в занедбанном стане, и слишком много надо уделять, кажется, им внимания, и чистка производиться должна. А что криница действительно это очень важное и хорошее дело.
Значну допомогу в облаштуванні та розчищенні джерела надали охоронці природи, які радо завітали на урочисте освячення.
Хочу вам побажати, щоб ваше село завжди процвітало, щоб це джерело стало його символом, як здавалося б, символом невичерпності. Бо є така в народі легенда, що допоки живі джерела, до тих пір житиме і край.
Ці акції фінансуються з фонду охорони навколишнього природного середовища. Тому я хотів би звернути вашу увагу на те, що де все, що зроблено, щоб воно зберігалося. Це, в свою чергу, є водні ресурси, а ви добре пам'ятаєте і знаєте, і кожен день вживаєте, що головне – це вода.
Здавна відомо, що джерела в Україні освячували і вірили, що така вода здатна боротися з недугами і наповнювати людину енергією. Тому в день першої Пречистої до джерела жителі Стахорщини запросили отця Іллю, аби він освятив це місце.
Для того, щоб всяка нечисть відходила від наших домів. Дай Боже, щоб цей істочник, який сьогодні освятився у честь Божої Матері Успіння, яка є молитвенниця рода християнська, щоб кожна людина, яка мала прийти сюди, мала причаститися тої води і очистити свою душу.
Отець Ілля окропив всіх святою водою, після чого учні Стахорщинської школи читали вірші та легенди про джерела. Діти просто закохані у рідні місця.
Мені дуже подобається, що в нашому селі є такі чисті криниці. Ми сюди приходимо попити цілющої води.
Мені дуже тут подобається. Тут є така чиста, гарна криниця. Ми сюди часто приходимо попити цієї цілющої води, ну і на пікнік. Мені тут дуже подобається жити, тут чисте повітря, тут дуже гарно.
Джерельна вода доходить до нас у своїй первозданній, природній формі. Вона жива, переконують жителі Стахорщини.
Вода тут дуже добра. Колись в давнину цією водою люди лічили глазні болезни, тому що вона практично не солена.
На роботу їздили по криницю, воду брали тут.
Тут була каплиця і приїжджали на переплавну середу, був праздник, так як ось сьогодні Пречиста, у нас сьогодні храм. І тоді був храм, і приїжджали ті люди, міняли, тут ярмарок як раніше був. І, говорю, стільки людей всегда збирались.
Всі присутні на святкуванні пили джерельну воду, говорили хороші слова, адже сильна енергетика цього місця сприяє виконанню добрих бажань. Декотрі навіть ризикнули зайти у крижану воду.
Після освячення Стахорщинської криниці кожен мав змогу скуштувати цієї води, і наша знімальна група долучається до цієї доброї справи. Вода тут дійсно цілюща. Не вірите? Тож спробуйте самі.